Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент США Джо Байден закликав світових лідерів не впадати у відчай через війни та проблеми, які охопили зараз різні куточки світу, а діяти спільно, щоб їх подолати. Знаю, багато хто сьогодні дивиться на світ, бачить складнощі і його охоплює відчай, сказав Байден в промові на Генеральній асамблеї ООН у вівторок, двадцять четвертого вересня. Але не мене, мене ні. У своїй четвертій і останній промові на посаді президента США на Генеральній асамблеї ООН Джо Байден згадав про виклики, над якими він працював за п'ятдесят років своєї політичної кар'єри. Він нагадав, що коли він у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році став наймолодшим сенатором США у віці двадцять дев'ять років, перед Сполученими Штатами були проблеми найдовшої війни у В'єтнамі. Світ був розділений через холодну війну та інші проблеми, які були на той період часу. Те, що ті виклики вдалося подолати, надає впевненості щодо відповіді на виклики сьогодення, каже президент США. Можливо, тому, що я все це бачив і все, що ми зробили впродовж десятиліть, я маю надію і знаю, шлях вперед існує. Значну частину промови Байден присвятив міжнародній політиці, і це зрозуміло, враховуючи ту подію, де, власне, Байден здійснював виступ. Байден закликав сторони конфлікту на Близькому Сході досягнути остаточної домовленості щодо припинення вогню в Газі та повернення заручників. Він висловив співчуття через страждання ізраїльтян, чиї близькі перебувають в заручниках Хамасу. Вони проходять крізь пекло. Байден додав: невинні цивільні в Газі також проходять крізь пекло. Тисячі і тисячі загиблих, включаючи працівників служб допомоги. Забагато родин змушені були переселитись, тіснитись в наметах та зіткнутись із страшною гуманітарною ситуацією. Тобто тут ми знову ж таки констатуємо, що коли Байден зазначає про війну Ізраїлю проти Хамас в секторі Газу, він знову ж таки акцентує увагу на досягненні угоди про припинення вогню і щодо повернення заручників. В принципі, цю позицію він артикулював і раніше.
Далі американський президент закликав світ не відступати в питанні підтримці України. У своїй промові він запевнив, Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, допоки Україна не досягне перемоги й тривалого миру, заснованого на принципах статуту ООН. Коли Росія вдерлась в Україну, ми могли б стояти осторонь і просто висловлювати протест. Але ми з віце-президенткою Камалою Гарріс зрозуміли, що це був напад на все, що ця інституція має відстоювати. І тому за мого керівництва Америка відповіла на виклик, забезпечивши величезну безпекову, економічну та гуманітарну допомогу, про що зазначив президент США. З однієї сторони, плюс, що є позиція з приводу того, що Україна має досягнути перемогу і тривалий мир, але з іншої сторони, якщо ми говоримо, що цей мир має бути заснований на принципах статуту ООН, то питання в тому, а чи може він дійсно бути заснований на цих принципах, які повністю знівелювала Росія своїм вторгненням в бік Україну. І знову ж таки питання, яка саме перемога України є в позиціях адміністрації президента США. Далі він згадав своє рішення не балотуватись на другий президентський термін, і в контексті цього Байден закликав лідерів пам'ятати, що вони мають працювати на благо своїх народів, а не триматись за владу. Ми ніколи не повинні забувати, кого ми представляємо, виголосив Байден. Ми – народ, перші слова нашої Конституції, сама ідея Америки, яка стала натхненням перших слів статуту ООН. Він вказав, що ним рухала саме любов до країни, коли він вирішив відмовитись балотуватись на другий президентський термін. Президентство стало честю мого життя. Я багато чого хочу зробити, але хоч я дуже люблю свою роботу, моя любов до країни сильніша. Після п'ятдесяти років державної служби я вирішив, що настав час для нового покоління лідерів вести мою країну вперед. Лідери, не забуваємо, що є речі важливіші за владу, заявив Байден про своє рішення, яке було прийнято в липні дві тисячі двадцять четвертого року. І, власне, далі «Голос Америки» нагадує, що у Нью-Йорку Байден планує провести низку зустрічей з лідерами країн, щоб обговорити взаємодію щодо найбільших викликів сьогодення, включаючи Опіоїдну кризу, зміну клімату, управління ризиками нових технологій на кшталт штучного інтелекту, а також конфлікти в Газі, війну Росії проти України, також конфлікт в Судані, про що зазначила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, спілкуючись із пресою напередодні. В четвер у Вашингтоні Байден планує зустрітись з президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити оборонну допомогу Україні, підготовку до зими та план перемоги, який президент України, як очікується, представить Байдену. Ось такий виступ був від Джо Байдена на Генеральній асамблеї ООН. Фактично він є фінальним від Байдена, так, на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Позиція щодо Ізраїлю, вона не змінилась. Позиція щодо України є поняття перемоги, але є також поняття миру, який має бути заснований на принципах і положеннях статуту ООН. Так, я це вже прокоментував вище, що враховуючи позицію Росії і інших держав, які є в ООН, але при цьому підігрують Росії, то це дуже важка задача встановити саме такий мир. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!